І так, Олексій робить зараз двокольорову декоративну штукатурку мапу світу. Як він це робить? Він бере кварц-ґрунтівку і наносить, затонував її в темно-коричневий колір. Кварц-ґрунтівка у нас ось така, МГФ кварц-ґрунт. І затонували отаким колір-концентрат, який ми взяли в Укргості, темно-коричневим. І фарбуємо підложку. Переходь вже туди далі. І, так. І фарбуємо підложку. Після того ми саму шпаклівку акрилшпатель затонуємо також світло-сірий колір і зробимо таку фактурку мапа світу. І ми потім її вскриємо аквапанель лаком МГФ і додамо ефект бронзи в даному випадку. І верхушки поролоновим валіком вскриємо бронзою. І буде у нас такий ефект металу зверху. Але ж можна просто лаком вскрити і все. І буде у вас на довгі віка декоративна штукатурка. Тому, кому потрібні такі матеріали, звертайтесь в Укргост.